Вийшла зараз на вулицю, хочу показати вам наші високі грядки, які ми почали вже робити ось з чоловіком. Швидше ще, ну вже, напевно, два тижні тому, <laughs> як ми зробили одну таку пробну грядку. Так, були замовлені доски, помалювали її на сірий колір. Ось, ось так вона виглядає, п'ятдесят сантиметрів догори, висота і вісімдесят сантиметрів буде ширина її. Ось тут вісімдесят, так, є від, ось ця сама серединка буде вісімдесят, а від самої доски від кінця і до кінця вона є десь вісімдесят шість, так, тому що тут десь буде три сантиметри і ця доска також три сантиметри. Ось і ось така скринька, чи ось така висока грядка, так, буде стояти в нас десь ось тут, де викопаний такий рів, напевно, будемо перекопувати, тому що ми щось тепер підрахували. Ну, я в загальному хочу трішки по-іншому, напевно, тепер. Тож побачимо, що з чоловіком, можливо, він трошки ще посунеть. Ось, тому що хочемо тут положити каміння, підняти трішки верхівку тієї землі, тому що в нас йде така низовина. Можете бачити, зараз ось я присіла, тут от трішки вище йде, а чим далі, то нижче, нижче ось сходиться земля. Хочемо, щоб трішки вирівняти так її, щоб вона була ось на одному рівні. Ну і, звичайно, коли вирівнюється, потрібно щось приложити, положити в рівець якийсь, так, щоб вона просто не з'їжджала на низ. Тож чоловік викупив ось такий рівець, ми вирішили положити каміння. Тут у нас є камінь, такий у нас є там багато каміння. Не знаю, чи видно там, бо зараз сонечко світить, я сама добре не бачу. Ось там далі у нас так все покидано, там є палети, приїжджала у нас опал до п'єца. Ну, в загальному ось такий камінь буде приблизно. Ось і буде два поверхи. Так, в той рівець положимо, щоб земля просто не обсувалася на низ. Ось, і побачимо, де цей рівець ще буде, тому що я ось підрахувала собі, що мені здається, треба трошки далі зробити. В загальному чоловік мені казав, щоб трішки посунути, ось зробити далі там. Я щось не погодилась, він викопав так, як я хотіла, а тепер бачу, що ні, він мав рацію.
Потрібно буде, певно, переробити, тому що хочу ще біля цих скриньок також садити квасолю, біб, ось такі, може, шпарагівку, так і так далі, горошок, а немає куди цього садити. Ось то, напевно, будемо ще пересувати тут це все. Ну, головне зараз підготувати ось цю всю територію, головне, щоб збити ті скриньки, нехай вони будуть готові. Так, все приготувати, а далі вже можна буде е, собі щось робити. Ну і, звичайно, помалювали її в, в сірий ось такий колір. Я подумала, що буде дуже добре, коли буде ось такий самий ясний сірий колір, тому що якщо темніший, також розглядала темніший, буде видно дуже ось цю землю, бруд, таке болото. Так, а на такому сіренькому то нічого не видно. Так, земля ось така сіренька, тут також сіреньке, якщо забрудиться це все, то нічого не буде видно. Ось, і маємо дитячий майданчик помальований в такому кольорі, і гойдавка для Крістянка, для Каролінки є в такому кольорі приблизно, ну трошки темнішого може. Ну, вирішила я, що буде оцей колір найбільш актуальним, щоб не було видно цього бруду. Ну і, звичайно, тут потрібно буде ще домалювати, тому що тут обрізалось. Будемо домальовувати. Ну, не зараз, а, напевно, десь пізніше. Ось. Головне, щоб збити спочатку, тому що вже такий період, що потрібно це все робити, адже потрібно засаджувати, немає часу на це малювання. Не маємо так багато часу. Отже, ось такий колір у нас буде, п'ятдесят сантиметрів висоти, вісімдесят ширини. І ці грядки в нас будуть стояти ось тут десь так, або ось тут. А під самою теплицею ми будемо ставити ось там теплицю, так, то грядка буде шістдесят сантиметрів, щоб не потрібно було її обходити ніде. Вона буде під самою теплицею стояти. Ось шістдесят сантиметрів буде теж добре, тому що вісімдесят забагато, потрібно дуже нагинати, щоб дістати до другої сторони, так. А ще якщо вона тут стане, то можна обійти її, а біля теплиці самої вже ми не обійдемо, тому що вона буде так, як би сказати, впритик з теплицею. Ось тож, там ми вирішили зробити шістдесят, далі прохід між грядками буде шістдесят або вісімдесят сантиметрів, далі будуть ось ці грядки великі, так. Ну і далі будемо бачити, як там буде це все. Поки що ось так. Вчора збили ми також ще грядки тут. Чоловік привіз доски ось такі. Ну і тут, звичайно, залишались ті, що помальовані, тому що нам не вистачало, так то збили. І так треба буде малювати і так. Збили ми одну сторону, другу сторону боки. Потрібно просто їх вже збити докупки, тому що збивали там внизу, з другої сторони дому у нас були ті доски викладені. Ну і такої великої грядки ми просто чоловіком тут не принесемо. <laughs> Три метри має ця грядка велика, і одна три десять, а друга три. Отже, там все поскладено, так. Боки і все.
Як має бути. Лише потрібно ось ті боки збити і сюди заставити цю грядку. Тож маємо ось вітер дуже холодний. Ой, який вітер. Сьогодні дуже холодно якось. Е, отже, маємо одну грядку на два сорок. Це ось ця менша, а ті маємо також в тій самій величині, вісімдесят на п'ятдесят, так, висота. І також, але одна на три метри, а друга три десять. Ну, як були доски, просто хочеться, звичайно, щоб було менше відпадів, так, щоб менше відрізати. Вирішили ми зробити ось такі довгі грядки, можна буде їх і переділити або не переділяти. Ну і, звичайно, між тими досками ми ще собі щось зробимо, щоб доска не обгиналася. Так, якщо засипеться земля, різне може бути, з однієї і з другої сторони, щоб були ось такі якісь доски, так, щоб вони тримали цю доску, тому що це дуже довга грядка і може обгинатися доска, просто вигинатися в другу сторону. Ось, тож так, далі, що ми ще зробили? Ось привезли землю. Зараз вам покажу наш садок, <laughs> наші дерева побілені. Ось, і привезли землю, потрібно буде нам ще її привезти. Земля для вирівняння території. Не знаю, чи на камері буде видно, але досить хороша земля, чорна, дійсно, набагато краще, ніж ту, що ми маємо ось тут. У нас тут глина взагалі. Вирішили трішки вирівняти територію, ну і, звичайно, засипати грядки. Тут, ну, вона не є пересіяна, звичайно, можна купити і пересіяну землю, але не вдалося нам купити пересіяну землю, тому що дуже багато до кого я дзвонила, говорять, що ми дуже далеко живемо, не оплачується просто возити, це і раз, друге, можуть дати землю, але мусиш мати свій транспорт і собі сам і копарку, так, і машину, щоб привезти. Також не оплачується, тому що мусиш шукати машину і копарку, щоб ти собі самому накласти тієї землі на машину. Ось, або можуть вони тобі копаркою накласти, а машину ти мусиш мати свою. Тож все рівно доводиться десь винаймати машину, щоб привезти. Одним словом, вирішили ми вже не дзвонити ні до кого. Була тут недалеко біля нас земля. Привезли, є тут звичайні гілочки, дерева, якісь корінці, але це все згниє. Головне, щоб не було якихось пластику, паперів та каміння. Ось головне, щоб цього не було, тож цього тут немає. Ну і, напевно, ще один або два рази навіть будемо замовляти цю землю. Чоловік порозбиває ці гудзи, тому що земля була досить мокрою. Ось, і тут десять тонн є цієї землі, і, напевно, ще раз замовимо.
Замовимо, напевно, ще два рази. Ну, не знаю, будемо <laughs> замовляти один раз ще, а може потім побачимо, скільки тієї землі, як нам куди піде. Якщо ну, піде багато, звичайно, то потрібно буде ще раз замовити цю землю. Можу вам сказати ціну зразу цієї землі. десять тонн шістсот злотих коштує. Ось, щоб купити десять тонн такої чорноземної землі, землі, яка підходить до садіння, до городу. Можна підсипати, ну і, звичайно, вона підходить до городу, тому що можна купити якусь, що не підходить до городу, ну а ця підходить до всього. Видно, що вона є хороша, якщо розбита, вона є дійсно така темна, гарна земля. Ну, задоволені ми цією землею. Ой, тож, можливо, якісь є там занечищення такі, то повибираємо, але в загальному є добра земля. Ось. Ось поки що ми це зробили, що зробили. Сьогодні нічого не будемо робити, напевно, тому що я йду ще до стоматолога. Ось, чоловік буде сам з двома дітьми, він вже нічого не зробить, тому що потрібно буде з Каролінкою, вона сама не буде бавитись. Ну, а завтра навіть повинно бути набагато тепліше, ніж сьогодні, то, напевно, завтра будемо працювати. Ось, і зробимо якнайбільше того всього, побачимо, може виберемо цю землю, побачимо, скільки вона залишиться, як залишиться, і, можливо, будемо ще дозамовляти тієї землі. Наша малина випустила вже листочки, ось цю, яку я обрізала. Дуже гарно вона прийнялась так, тут і росла один рік. Хоча коли ми пересаджували ось в цьому місці, де вона росла під панелями, якось вона тяжко там приймалася, тут гарно прийнялась, гарно росте. Плануємо також під саму малину дати ще таку фолію, так що, щоб не росла ось трава під малиною, будемо давати таку чорну огородову фолію. Ну, але це будемо робити якось пізніше, повибираємо це все і застелимо, щоб не було там, ну, мало роботи, щоб було, ось, щоб не потрібно було цю траву виривати, щоб там не заростало, не виглядало так страшно зелено, а щоб було якось охайно і чисто. Тут у нас ромбабар вже виростає. Ось ще в мене тут зелена цибулька росла така тоненька, ну, але вона кудись зникла. Не знаю, що сталося, але немає. Приїхала наша теплиця, тут зараз її розвантажують, бачите, ось. Її, напевно, що розвантажувати, ніколи не замовляли теплиці, ось потрібно буде це все вирізати. І фірма ешклярня крапка пе ель. Так, номер телефону відразу вказаний, думала, що це приїде якийсь сір з цим всім замовленням, але ні. І чоловік казав, що е, водій українець, до речі. Приїхали вони у нас десь біля Варшави, дивилась я там. Ну, до Варшави теж є такий кавалок дороги. Ось, е, чотири години їхати до нас, майже було три і щось, тож думали, що він приїде десь в неділю, тому що доставка є і суботи, неділі, так, але приїхав швидше, одразу на наступний день, як тільки прийшла смс, що водій виїхав, дуже швиденько, а думали, що буде їхати по черзі до тих людей, які замовили. Ось Каролінка прийшла. Зараз перебираю цибулю, купила я червону і білу, звичайну ріпчасту цибулю. Червону цибулю хочу використовувати до салатів і не лише до салатів, нехай буде, можна її також використовувати і до інших страв. Ось, хотілося мені трішки посадити червоної цибулі, можливо, купила її менше, але ось в сіточках якось одинаково є закладено, що білої, що червоної, тож взяла дві сіточки. Ну, трішки є забагато тієї цибулі. Ось я також її перебрала, тому що є така пуста, суха, деяка така гнила, можна сказати. Хотіла я перебрати, щоб коли садилась, вона мені просто не траплялась під руками, ось така непотрібна, недобра цибуля. І щоб була вже ось така добра лише, так. Тож перебрала і червону, і білу, і також її одразу засадила. Хочу також, щоб вона виросла, тому що не знаю, коли ми зробимо цю землю, коли ми зробимо цю теплицю, це є що складати, <laughs> чоловік працює, у нас немає так багато часу, щоб, як би сказати, швиденько це все поробити, так, якщо є якась ця субота одна вихідна, ще невідомо яка погода. Переживаю просто, що може мені якби не вистачити того часу. От потрібно було трішки, можливо, швидше замовити це все і починати робити десь на початку березня, а не тепер. Ось, або десь в кінці лютого хоча б щось замовляти. А ми так якось в останній момент <laughs> вирішили, що може поставимо цю теплицю, так. Ну, тож я вирішила ще цибулю засадити, засадила і білу, і червону цибулю вже сьогодні також в донічки. Нехай вона пускає паростки, і тоді можна буде її пересадити на грядки. Була я тут з Каролінкою, ось Каролінка мені тут допомагала, цибулю брала догори, складала собі, ця цибуля знову їй падала, але мала чим зайнятися, добре, що можна було щось зробити. Цибулю садила на третьому поверсі, принесла ось ці всі горщики, не знаю, які горщики мені тут будуть підходити, але також ще буду засаджувати квіти. Не хочу також засаджувати на вулиці, тому що земля холодна, ніби один день тепло, на інший день може бути дуже холодно або такі вітри холодні. Не хочеться дуже засаджувати на город ті квіти, буду пробувати засаджувати теж в горщики, а потім пересаджувати на город. Каролінка зараз пішла спати, і за цей час я висадила ось цю цибулю, яка у мене була. Вийшло дуже багато цибулі, напевно, біля чотириста штуки. Ось тому що садила її ось так по три, щоб вона пустила пагінки, так засипала потім землею. Звичайно, зручніше посадити ось в такі касети, але в мене їх багато немає. Але, звичайно, набагато зручніше, то потім собі просто ось виймаєш з однієї касети цю землю з чи з цибулею, чи з часником, чи з будь-якою зеленню. Так і можна пересадити дуже зручно, ніж, наприклад, садити ось такі горщики для квітів, в які я зараз саджу. Після того вирішила ще зайнятися трішки домашніми справами, попідмітати сходи. Не один раз говорила, що не завжди пилосошу, а можу ось цією щіточкою гарно все повичищати. Вона дійсно така шорстка, гарно все вичищає, вичухує <laughs> ось з цих килимків, і дуже нею навіть зручно позамітати. Тож я дуже часто нею користуюсь, можливо, один раз в місяць, один раз в півтора місяця, в залежності від забруднення, використовую звичайний пилосос, але в загальному ось цією щіточкою мені дуже зручно і швидко якось все вдається. Напевно, було б краще, якби був такий ручний пилосос, так попилососити. Не знайшла я ручного пилососа окремо купити, щоб він мав таку силу, щоб можна було попилососити ось ці килимки. Є багато пилососів, але мені здається, вони мають якусь дуже слабеньку таку силу, дуже слабо тягнуть і не хочеться просто купувати.
Позамітала сходи, ось, все в мене тут вже чистенько. І що ще хочу зробити сьогодні, так це пересадити цей вазонок. В загальному не його самого буду пересаджувати, а напевно лише ось пообрізаю ось ці гілочки. Тут є щепки, можна їх поставити до води. Я вже не раз показувала, як я щепки ставлю до води. Звичайно, потрібно досить багато часу, щоб ті щепки прийнялись, так, щоб вони пустили коріння. Вони пускають коріння швиденько, але я чекаю, щоб вони ось так добре пустили коріння, і тоді можна їх посадити. І знову виростає ось такий гарний пухнастий вазонок. Ось. І цей, до речі, вазонок був е, посаджений ось з цих маленьких щепків. Так, такі маленькі кошечки, як ми колись називали. Такі краще ось я повибираю собі, насаджу і, можливо, розсаджу в таких якихось, можливо, три вазонки. Ось. Так, щоб вони були ось такі красиві. Розростаються дуже гарно. І все ось приймається. Насправді, ось хочу сказати, що ось такі маленькі щепки я посадила, і ось виріс такий великий вазонок. Не знаю, десь біля двох років ось в мене ось це все так. Поки щепка прийметься, так, поки посаджу, і він ось так розростеться, це приблизно два роки. Ось, вазонок дуже гарний, живий, як бачите. <laughs> Супер. Супер гарно росте. Звичайно, тут трішки потрібно підчищати. Інколи є такі сухі листочки, потрібно буде трішки за ним задбати також.
Ось повичищати, тут таке сухе є. Займуся тим, щоб було чистенько. І ось такі кращі щепки повибираю, вони мають ось тут коріння, повичищаю так і до води. Все, і стоїть в чистій воді, і будуть вони в мене приймати, і далі буду вже розсаджувати. Дуже багато ось цих щепків, дуже багато ось він випускає, якщо гарно за ним доглядати. Тому що якось в мене ось попередньо, коли вазонок дуже довго ось цей саме стоїть, не знаю, як то три роки, можливо, чотири роки, то він таке враження, що якби відживає свій вік чи що, і вже нічого йому не можу я зарадити, він просто сам якось так чорніє, гине, якось так, не знаю, що з ним відбувається, просто, можливо, що я не так роблю, але от саме за скількись там років він просто сам якби відмирає. Ось, але поки що він гарний, <laughs> не будемо його нічого не робити. Ну, але ось ці гілочки, що він випустив, то, звичайно, заберемо, і він буде мати більше сили рости, так, тому що гілочки також тягнуть від нього енергію. Ось, тож будемо його розсаджувати. І ще один вазонок маю. Зараз ми піднімемось до гори. Ось, і отут в мене стоїть ще один такий вазонок, він теж був розсаджений з таких гілочків, з тих кошечків. Дуже багато також пустив. Ось тут в мене все, все в тих кошечках вниз звисає в коридорі. Ось тут декоративне сердечко таке ще стоїть. Ну, хочу його також ще пообрізати, ось і розсадити. Ось ці всі кошечки, подивіться, які вони гарні, які вони живі. Ось буду розсаджувати. Також цей вазонок я <laughs> розсадила з цих щепок теж маленьких. І він зараз знаходиться ще в крисянка. Ось тут в кімнаті повісила, щоб ті кошечки, як то кажуть, звисали. Тож тут потрібно також, можливо, щось пообривати або пересадити. Ось подивлюсь, що ще зроблю з цим вазонком. Він трішки менший, бо також він виріс з тієї щепки. Так, але вже дуже-дуже багато ось пустив цих молоденьких. Хочу вам ще показати, як я розмножую сансеверію. У мене ось тут є щепки, вирішила я собі, як то сказати, попробувати. Ось бачила в інтернеті, як люди розмножують зі самого листя, і вирішила попробувати також розмножити собі сансеверію. Отже, обрізала таке здорове, гарне листячко, ось це старе листя, так наколола на патичок і просто поставила до води. Ну, воно повинно так ледь доторкатися до води, не стояти в самій воді, ось так на підвішене, так, як у мене є. І хочу сказати, що цей метод дійсно діє, можна розмножити ту сансеверію так, як було вказано, як показували ось в інтернеті. Також пробувала ще інший спосіб, До землі, мені здається, що давали, але ні. В землі воно в мене вимерло, не прийнялось, а ось з води, коли над водою, то дуже гарно прийнялось. Потрібно було спочатку ті листочки живі обрізати, так, внизу рівненько, потім положити там на дві чи на чотири години, чи навіть на шість годин, щоб вони трошки підсохло, і далі вже так на патичок зачепити і опустити над водою, щоб ледь торкалось води, так сказати, кінчиком. Ось подивіться, які щепочки повиростали у мене. Ось живі. Так, зараз я положу на підлогу. І ось тут в мене є та щепочка, одна жива. Так, вона відросла тут. Потрібно буде її вийняти звідси і висадити. І кожен листочок пустив просто по одній щепці. <laughs> Далі ось тут має щепочку, і цей старенький теж з цієї сторони ось пустив молоденьку щепку. Тож потрібно буде розсадити. Хочу сказати, що посадила я ще ті щепки минулого літа, в літа десь в липні було, так, то був липень, посадила, точніше опустила над водою. Ось поки воно пустило коріння, так, стара щепка спочатку пускає коріння. І, напевно, ще десь так за півроку аж починали виростати ось ці щепочки. Не знаю, десь так жовтень, певно, починали вони лише відростати нові щепки. Тобто від липня і до жовтня у мене майже стояли старі листочки, щоб пустили ось нові щеп-, щепки ті. Ось трошки потрібно часу, так, тож майже ось за скільки вже буде рік, <laughs> як вони у мене стоять тут в цьому слоїку. Я за ними тут дбаю, так, і вони ось пустили таке коріння. Також потрібно буде їх вже засадити десь до горщика. Тож можу порекомендувати, якщо ви хочете розсадити собі сансеверію, ось тут цей спосіб у мене ось діє. Дійсно показую вам, як воно виглядає. Так, діє цей дієвий спосіб, можна його здорові листочки, звичайно, обрізати, поставити, щоб вони висохли чотири-шість годин. Ось, і далі вже опустити над водою, так, щоб ледь-ледь торкались, так, щоб не стояло все в воді, не гнило там, а ледь доторкались. І все. Гарно росте, гарно пускає коріння.
І стала готувати вечерю, мені трішки допомагав чоловік, готую ось таку велику рибу, риба карп, одна більша, друга менша, не могла її перевернути, тому що вона настільки важка була. Ось була вона в мене заморожена, минулого року ще чоловік зловив, і вона в мене була в морозилці. Вирішила нарешті її приготувати, влила в таку велику кількість олії і готувала в такій більшій кількості олії, так що вона гарно підсмажилась. Подивіться, яка вона смачна, гарна, підсмажена. Замаринувала попередньо в приправах для рибки. Ну, а на гарнір готувала фритки або картоплю фрі нарізала, ось так її виклала в фритюрницю і далі, коли вже виняла, трішки підсолила і все. Ось така була у нас вечеря.
Дуже смакувала нам ця рибка. Цього року також чоловік планує, ось як буде тепліше, будуть ходити зі своїми друзями на риби, будуть знову ловити рибку, приносити і можемо ласувати рибкою. Шановні друзі, моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився, дякую вам за вашу компанію. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також ставте вподобайки, підтримуйте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Бажаю усім вам міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Зустрінемось в наступних відео. До зустрічі усім, па-па!